You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
Клочко виконує переведення Рибальченку. Саківський налітає суперника, але на легких ногах Саківський проскочив, віддав. Клочко пробиває момент у Донбасу. Саківський. Денюшкін пробив, він захищав ворота. Пас до центрального кола. Саківський. Ліворуч. Тарасюк. Іродовський в один дотик у центрі Віталій Лимар м'яча захоплює. І як із контратакою, а ніякої контратаки. Вихід, гол, Донбас забиває. Денис Іродовський, восьма хвилина, 1-0 за помаранчево-чорними. Центральної лінії. Порушення Андрій Мар'євич до штрафної зони. Клочко. Саківський. Власні забрали м'яча суперники. Гол! Денюшкіну за комірець закидає м'яча Андрій Красножон. Роял Кредіт зрівнює рахунок на 13-й хвилині команда Ігоря
I can feel them. I can feel them pull me down.
Активний від Royal Credit. Команда настворювала багато моментів. Донбас втримав свої ворота, після чого відкрив рахунок. Удар! Саківський. Денюшкін вистріляв. Олійник на місці. Андрій Олійник. І заважає Тарасюк в зоні стражу, друзі. Фол. Жовта картка. Двома хвилинами пізніше відповіли номінальні гості. Гол! Гол! 21 хвилина. Royal Credit попереду. Соколюк.
Соколюк! Соколюк здорово продирається Дмитро. Дмитро бачить кут. Колективу Ігоря Старушка. Денюшкін грає на виході, а пробиває гол третій. Далі Лимар. Лимар на 24-й Royal Credit 3-1. Тарасюк. Прострільна передача. Є гол. На 25-й забиває Донбас 2. Віталій Грушко, друзі, 10-й номер. Замикає цю передачу. Іродовський. Саківський. Іродовський. Мар'євич. Простріли. Момент Маринич. Маринич пробиває. Саківський. І ось момент. Гол. Донбас 2. Камбечий. На 28-й з 1-3 Андрій Мар'євич встановлює паритет. Приблизно 5 хвилин минуло після 1-3. Донбас 2. Голову підставив попереду. Попереду Донбас 2, 29-та хвилина. Підставлена голова, друзі, Тарасюка і гол 4. М'яч до Андрія Мар'євича, автора третього голу Донбаса. А чи ще не результативна дія суперників. Після чого м'яч за голкіпером Олійник. Один дотик Вадим Усачов. Маринич перший на м'ячі. Пас! Пас голкіперу Віталій Лимар. Для Мар'євича потужний постріл добивання. Одержить. І до центру 1,5 хвилини. Ліворуч. Альмурзаєв. Альмурзаєв. Прискорення. Денюшкін виходить, допомагає партнерам захищатися голкіпер. Наступний темп від Royal Credit. Пішла передача. Лимар. Лимар під ліву.
Направо. І Саківський. Може вирішувати. Саківський, Саківський. Не виконує того удару Андрій Олійник. 30 секунд м'яч у грі Красножон. Буйневич. Буйневич.